Зараз до нас приєднується Герой України, бригадний генерал, начальник штабу, заступник командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України Сергій Собко. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю вас із професійним святом. Як ніколи таким, знаєте, живим і важливим, як цього року.
Дякую вам навзаєм.
Розкажіть, яка ваша формула успіху Збройних сил України? Що у них, у нас є таке, чого точно немає у ворога, окрім мотивації?
Найперше, я також хотів би привітати з Днем Збройних сил України кожного і кожну, хто воював і воює. Також хочу подякувати всім воїнам, які виконують завдання зараз. Тим, хто в крижаних окопах і траншеях знищують ворога і зупиняють десятки атак щодня, стримуючи противника вже не перший місяць. Тим, хто відвоювали наші землі та повертають життя до українських сіл і міст. Тим, хто стоїть щільною стіною вздовж кордону, готові будь-якої хвилини відбити наступ ворога з півночі. Війна торкнулася кожну українську сім'ю. І, на жаль, наші люди платять найдорожчу ціну своїм життям за нашу свободу. Ми є дійсно благословенними, що поруч з нами є і були такі люди. Мотивовані, сміливі, сильні, запальні. Ми повинні бути до віку вдячні їм за їх жертву і завжди пам'ятати про них. І ми маємо також пам'ятати, що до перемоги нам ще доведеться пройти довгий шлях. Не можна заколисувати себе успіхами, не можна заспокоювати себе. Нам ще треба звільнити п'яту частину нашої країни. Як на мене, формула нашого успіху стоїть на трьох стовпах. Перше – це стійкість нашої держави. Друге – на збройних силах і суспільстві. І третє – на нашій здатності створювати партнерство. Що стосується стійкості держави, то вона залежить від сильних інституцій і від спроможного лідерства на всіх рівнях. Ми пам'ятаємо, як ми зустріли агресію, не маючи повної готовності. Однак керівництво держави і всі інституції змогли в короткий строк налагодити життєдіяльність усіх процесів в державі. Ми бачимо це по тому, як швидко зараз особливо відновлюються мости, будівлі, зв'язок, енергетична інфраструктура. Тепер про суспільство і збройні сили. Громадянське суспільство робить важливу інвестицію в стійкість держави. Коли бізнес підтримує військо, коли благодійні фонди одночасно грають і на потреби війська, і на реабілітацію поранених, і на відновлення лікарень. Водночас вирішальну роль для перемоги відіграють, безперечно, Збройні сили України.
Ця велика війна стала беззаперечним доказом того, що лише Збройні сили можуть нас захистити. І ми встояли лише тому, що за кілька днів після нападу кількість людей в Збройних силах сягнула мільйона. Очевидно, в майбутньому після перемоги Росія нікуди не зникне, і нам треба буде постійно бути готовим до спротиву. Ми повинні повсякчас дбати про те, щоб мати достатньо сучасної зброї. Ми мусимо бути навченими, ми мусимо мати спроможних військових лідерів і мати постійний зв'язок між армією і суспільством, щоб суспільство було готове до оборони. Сьогодні бути навченим військовій справі – це завдання не лише військових, а базова потреба кожного українця. Отже, мільйони навчених громадян, які готові взяти до рук зброю, це наш основний захист, здатний відлякувати і стримувати ворога. І останній стовп – це партнерство. За останні 10 місяців ми також побачили, є партнери. Сьогодні наші партнери – це ті, хто забезпечує нас озброєнням, це ті, хто санкції щодо Росії, це і ті, хто надає гуманітарну допомогу, допомагає вивозити зерно, надає допомогу нашим сім'ям за кордоном. Зараз є вкрай важливим навчитись працювати в партнерстві і працювати разом. Ми маємо стати зрілими партнерами і досягати перемоги разом з нашими партнерами.
Пане Сергію, ви сказали про те, що суспільство має бути готовим, по-перше, до ще довгої війни, по-друге, до того, що після нашої перемоги Росія нікуди не дінеться, і ми маємо бути, знаєте, завжди на поготові дати відсіч ворогові. Це ж, власне, і про територіальну оборону йдеться. Зараз територіальна оборона яку частину Збройних сил складає і як змінилася її робота, її служба за уже майже 10 місяців війни? Майже 10.
Ну, я точно можу сказати, що сили територіальної оборони вже є невід'ємною частиною Збройних сил України, а це в відсотках не вимірюється. Сьогодні всі, хто дивляться марафон, слідкує за новинами, кого є близькі і друзі в силах територіальної оборони, знають, що для наших підрозділів війна перетворилася на щоденну реальність. Сьогодні абсолютна більшість наших підрозділів, близько 98%, знаходяться в зоні бойових дій і виконують завдання та знищують ворога пліч-опліч з іншими видами та родами Збройних сил, сухопутними військами, десантно-штурмовими військами. Ми пройшли довгий шлях від військ, які на 97% складалися з цивільних, до професійного війська.
І сьогодні сили територіальної оборони, а це близько 120 тисяч осіб, відзначають День Збройних сил України вперше. Наші люди – це вже зрілі, досвідчені воїни, які можуть дати фору по стійкості багатьом професійним воїнам країн НАТО. За ці 10 місяців ми багато навчали наших бійців і командирів. Це стало можливим також завдяки вмотивованості наших воїнів, які мають колосальний запит на навчання та здобуття навичок. Наші бійці вже знають, як правильно обладнати окоп, як маскувати позиції, як використовувати засоби радіоелектронної боротьби проти ворожих дронів та багато чого іншого. Ми почали як підрозділи легкої піхоти, проте вже зараз сили ТРО мають на озброєнні міномети, протитанкове, зенітне озброєння. Ми застосовуємо захоплену противника важку артилерію, бойові машини піхоти і подекуди навіть і танки. Ми маємо власні підрозділи безпілотних літальних апаратів, як розвідувальні, так і ударні. Наголошую, що навченість є дуже важливою. Вона не тільки дає можливість виконати завдання, але й рятує життя. Варто також сказати, що перебування на передовій вимагає величезної напруги від наших воїнів. Вони постійно знаходяться під ворожим обстрілом та спостереженням ворожих безпілотників. А все просте на війні є дуже складним. Від обігріву до евакуації пораненого, доставки харчів або набоїв. І будь-яка розслабленість, вайлуватість може призвести до втрат. Саме тому ми повинні цінувати стійкість наших воїнів, які перебувають в цих умовах, в дійсно нелюдських умовах. В цивільному житті ми сприймаємо за належне світло, воду, брак, все, тепло, харчування. Наші ж захисники виконують завдання холоду, вологи, спраги, стресу, браку сну, і вони роблять свою справу дійсно гідно. Тому честь і шана.
Та ви знаєте, я одразу згадую про це, уявляю собі умови, в яких знаходяться наші Збройні сили, коли думаю, що у мене недостатньо тепла батарея в хаті. Це те, що той образ, який має завжди стояти перед очима. З вашої точки зору, чи настав уже переломний момент у війні і чи зможе нова хвиля мобілізації в Росії суттєво змінити ситуацію на полі бою?
Тут я хотів би наголосити, що в жодному разі нам не треба нехтувати ворогом. Його можна і треба знецінювати, але не можна недооцінювати. Він ще сильний, він підступний, і він буде намагатися адаптуватись до нових умов і до нашої тактики. А недооцінювання ворога часто стає чинником втрат і поразок.
Навіть мотивовані, мобілізовані росіяни, там їх колишні ув'язнені, пройшовши декілька боїв, як вороги, вже стають значно небезпечнішими. При цьому наше завдання бути готовими знищувати їх стільки, скільки їх прийшло на нашу землю. Чим більше знищимо зараз, тим менше цієї нечисті буде загрожувати нашим дітям. Війна триває, і наша стійкість нам знадобиться ще надовго. І не лише воїнам, які сьогодні стримують чи відбивають ворога. Ця стійкість потрібна кожному і кожній. Як я вже зазначив, бути навченим до спротиву – це вже базова потреба українців. Ця навченість вам, нам всім знадобиться, коли доведеться змінити побратимів на передовій для нашої перемоги. Але найбільше наша навченість і стійкість нам буде потрібна для подальшого стримування і відлякування одвічного нашого агресивного сусіда.
Тобто про переломний момент ще нам говорити рано, так? Ви не, знаєте, не супероптиміст.
Я націлюю на боротьбу ще. Не потрібно себе розміщувати в теплій ванні. Так, ще треба боротися і треба ще виконати багато роботи попереду.
Зокрема, ця робота – це курс вишкіл капітанів, який ви ініціювали і проводите. Наскільки я розумію, що вже перший набір відбувся. Розкажіть детальніше про це.
Так, беззаперечно. Війна показала, що ми перемагаємо в значній мірі за рахунок більш якісних рішень і кращої навченості. Ми маємо виконувати завдання, а саме нищити ворога, ризикуючи собою. І при цьому ми маємо берегти життя наших воїнів, бо воно безцінне. Для цивільної людини ці цілі можуть видаватися суперечливими, але їх здатні досягати бойові командири, які є ефективними лідерами. Тому військові лідери самі по собі є надсучасною нашою зброєю. Саме від командирів залежить успіх бою, саме від них залежить і доля підрозділу. Тому ми постійно навчаємо і тренуємо наших командирів всюди, де це тільки можливо, і в навчальних центрах Збройних сил України, і за кордоном також. Також ми зрозуміли, що дуже важливо мати власні навчальні спроможності в силах ТРО. Саме тому ще влітку ми задумали вишкіл капітанів як курс підготовки військових лідерів для сил територіальної оборони. Хотіли, щоб інструкторами стали найкращі наші бойові командири. Ми шукали їх, спілкувалися десятки офіцерів, запитували їх, чому б вони хотіли стати інструкторами. І величезним натхненням було почути від багатьох з них, що я хочу навчатися і бути корисним для інших. Кращі серед них пройшли навчання в Великій Британії і стали інструкторами.
Натхненні власним досвідом навчання, вони розробили програму, яка враховує принципи військового лідерства кращих армій світу і досвід нашої війни. І ось вже на цьому тижні перші 60 офіцерів випускатимуться з вишколу капітанів. За наступний рік ми плануємо навчити понад 600 командирів рот, взводів та офіцерів штабів батальйонів сил територіальної оборони. Ми вчимо їх планувати бій, як командувати людьми з повагою, перш за все. Формуємо цінності нового українського війська, вчимо їх проявляти ініціативу, бути лідерами в умовах невизначеності. І найголовніше, вчимо брати на себе відповідальність.
Брати на себе відповідальність – це та навичка, яку усі ми вже засвоїли, але це засвоєння, воно в процесі, в континуумі, зупинятися не можна. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Сергій Собко, Герой України, бригадний генерал, начальник штабу, заступник командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України, з нагоди Дня ЗСУ долучився до нашого ефіру, який триває.